Привіт! Сьогодні я покажу, як останньому спуститися з станції на спусковому пристрої, такому як GriGri. Останній піднімається, долазить до станції. Мотузочку його страхують, вибирають. Прищелкується, стає на самострах. Далі мотузку ми продягаємо через станційне кільце, в'яжемо тут вузол, любий. Можна вісімку, просто щоб підстрахувати мотузку. Прищелкуємо до себе, розв'язуємо вісімку, з якої ми лізли, яка була прив'язана до нас, повністю до кінця всі вузли. Продягаємо її через станцію. Все. Тепер перебираємо мотузку, яка була у нас вниз до кінця. Два кінця у нас наверху. Ми їх між собою блокуємо, зв'язуємо вузлом. Я використовую вузол вісімка. Зв'язали? Є. Розв'язуємо тепер вузол, яким ми підстраховували мотузочку до нас. І тепер, починаючи від вузла, мотузку перебираємо вниз, щоб вузол спустився вниз, а наверху у нас опинилася середина мотузки. Далі ми знімаємо карабін, який у нас був на станції. Так як наш пристрій GriGri працює по одинарній мотузці, нам треба заблокувати інший край мотузки. Ми беремо, робимо вузол стремено, вставляємо в нього карабін, затягуємо цей вузол так, щоб карабін став стопом і не проскочив у станційне кільце. Затискаємо, перевіряємо все. Ця мотузочка у нас буде працювати як перила, і ми до неї прищелкуємось наш спусковий пристрій. В цьому випадку GriGri. Ми беремо, закладаємо мотузку правильно, перевіряємо, щоб там, де намальована людина, це буде мотузка уходить до станції. Там, де намальована рука, ми будемо контролювати рукою спуск. І прищелкуємо до себе. Вибрали. Підтягнули по максимуму GriGri до станції. Контролюємо рукою спусковий пристрій. Знімаємо ус і ус щелкаємо до другої мотузки, яка у нас буде працювати як здергуюча, щоб ми її не загубили. Карабіни всі перевіряємо, закручені. Все, беремось за ручечку і починаємо спуск. Їдемо вниз, спустившись вниз, якщо це станція, ми стаємо на самостраховку, якщо це земля, ми вже не стаємо на самостраховку. Розбираємо все повністю, знімаємо пристрій, розв'язуємо всі вузли на кінці і беремося за ту мотузку, до якої у нас прищелкнутий ус. І тянемо. Все. Ми спустилися, станцію звільнили. А яким пристроєм користуєтесь ви? Напишіть в коментарях. Ставимо лайки, пишемо коментарі, дивимося інші відео. Всім гарних і безпечних тренувань.